Друзі, всім привіт! З вами канал SV Glass. Сьогодні у нас отакий от санузел.
Так а что ты мне не даешь?
Офігенний санузел. От дивіться, яка плитка в мене. Типу, знаєте, як бетон якийсь, ну класно. Щось мені таке щось захотілося.
Продолжай.
І тут буде величезна така перегородочка. 2,10 на 2 на 1,05. Ось така перегородка. Ось прозоре скло, фурнітура хром. Я вважаю, що це буде тут виглядати суперово. Які плюси ми тут маємо? Плюсів багато, друзі. Це легко витирати скло, хто за нами спостерігає, як доглядати за склом, вони знають. Ось, набагато краще втримати таке скло велике в гарній чистоті, чим просто, якщо кабінка углова, за ним трошки тяжче, ну, менше місця, більше всяких маленьких деталей, а велика деталь там досить просто. Згон для води. Ой, водичку зібрав донизу, силіконовий. Все і все. Тому залишайтеся з нами, зараз поставимо, покажемо, як воно буде вживу виглядати. А вживу я вже бачу, воно виглядає супер. Ну ось як воно виглядає, друзі, дивіться. Ось вам вживу, друзі. Просто дивіться, ще немає потолка, як тільки все буде готово, це просто Lexus. От серйозно я вам кажу, що це дуже не потрібно ніяких графітів. Це правильно дизайнер прийняв рішення, що поставили сюди отаку перегородку, саме прозору. Вона, ну, якби не скриває приміщення і буде виглядати бомбезно. Ось, уже коли все буде готово. Друзі, ось така перегородка 2,10 на 1,05. Якщо подобається, ставте лайк, класна вісьмерка скло, це все небезпечно. Безпечно, вірніше, все буде працювати, все буде Україна, а ми поїхали працювати далі. Далі, друзі, залишайтеся, буде цікавіше.